Мої любі дітки, вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Любить наш півник ще на світанку всім побажати доброго ранку. Дітки, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами прослухаємо казочку «Півник голосисте горлечко і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знали, що танцювали та співали, крутилися та вертілися. А півник удосвіта піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте но, що я знайшов!» Прибігли мишенята та й кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – запитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – запищав Верть. «Гаразд», – сказав півник, – «я обмолочу», і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й гукнув: «Гей, Круть, гей, Верть, гляньте, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і запищали в один голос: «Тепер треба зерно до млина віднести, борошна намолоти». «А хто понесе?» – запитав півник. «Тільки не я», – запищав Круть. «Тільки не я», – запищав Верть. Узяв на плечі мішок півник та й пішов, а мишенята полягали відпочивати. Повернувся півник додому, знову кличе: «Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, радіють. «Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – запитав півник. А мишенята й знов своє. «Тільки не я», – запищав Круть, «тільки не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться, мабуть, мені самому все робити». Замісив він тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як піч витопилася, посадив пиріжки випікати. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Аж ось спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, пищить круть. А я який голодний, пищить верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову питається півник. Ти обмолотив, сказали мишенята. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відповіли круть і верть. А тісто хто місив, дрова приніс, піч витопив, пиріжків хто напік? Ти, все ти, ледве чутно прошепотіли мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Дітки, ви прослухали казочку. А скажіть мені, як вона називається? А який півник у казці? Працьовитий. А як його звали? Голосисте горлечко. Дітки, а мишенята які? Вірно, ледачі, не хотіли допомагати півникові. А як звали мишенят? Круть та верть. А подумайте, чому їх так називали? А що трапилося з мишенятами? Вони спробували пиріжки чи ні? А чому вони не спробували пиріжків, скажіть? А зараз, мої малята, до побачення, до нових зустрічей!